шістдесят дев'ять людей загинули та майже п'ятсот сімдесят поранених внаслідок ворожих атак на Запорізьку область, починаючи з двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Усі постраждалі мають змогу отримати фінансову допомогу від обласної влади в рамках програми «Назустріч людям». Для цього необхідно пройти судово-медичну експертизу і отримати лікарський висновок.
десять тисяч гривень ми виплатимо всім переселенцям, хто отримав травми та поранення у зв'язку з ворожими обстрілами. І до нас вже за останні півтора місяця звернулося сто сорок мешканців, які отримали безпосередньо компенсацію в десять тисяч гривень. двадцять тисяч гривень зможуть отримати ті, хто отримали середньої тяжкості поранення, а також п'ятдесят тисяч гривень зможуть отримати ті, хто безпосередньо отримав тяжкі поранення і їх стан здоров'я сьогодні вкрай складний. Таких до нас звернулося чотири людини, дві вже отримали компенсацію по п'ятдесят тисяч гривень.
За цей же проміжок часу руйнувань зазнали близько тисячі восьмисот житлових будинків. З міського бюджету десять тисяч гривень на місяць виплачують тим людям, чиї оселі стали непридатними до проживання. Також міська та обласна влада ухвалили вісім різних пакетів допомоги тим, у кого ворожі обстріли пошкодили чи зруйнували житло.
Всі ті будинки, які могли бути відремонтовані в цей термін, вони вже відремонтовані. Всі інші будинки або очікують компенсації, повної компенсації за програмою «Є відновлення», тому що їх будинок вкрай е, е, зруйнований, або це два будинки, які будемо відновлювати багатоповерхових, тому що їх відбудова буде займати приблизно щонайменше один рік. Також два мешканці двох будинків отримують компенсацію за сертифікатами. Міська рада прийняла відповідне рішення щодо недоцільності відбудови цих будинків.